Чи любиш ти відпочивати? Думаю, так. А який саме відпочинок тобі до душі? Активний чи пасивний? Морський чи гірський? Сімейний? Захопливий, веселий, енергійний і рухливий? Або спокійний і тихий? До речі, за допомогою якої частини мови ми назвали різні ознаки відпочинку? Звичайно, за допомогою прикметника. Тож у цьому відео поговоримо саме про нього. Прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета – колір, форму, якість, внутрішню властивість чи приналежність комусь, і відповідає на запитання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Відпочинок який? Веселий. Подорож чия? Марійчина. Прикметники увиразнюють мовлення. Їх використовують для точного опису людей, тварин, предметів, явищ, подій тощо. Які ж морфологічні ознаки прикметника? Початкова форма прикметника – називний відмінок однини чоловічого роду. Який? Веселий. Чий? Марійчин. Прикметник узгоджується з іменником, рідше із займенником, і разом із ним змінюється за родами, відмінками та числами. Відпочинок який? Сімейний. Називний відмінок однина, чоловічий рід. Подорожі якої? Цікавої. Родовий відмінок однина, жіночий рід. Дозвіллям яким? Активним. Орудний відмінок однина, середній рід. Діти які? Щасливі. Називний відмінок множина. До речі, якщо прикметник стоїть у формі множини, рід не визначаємо. Тож бачиш, рід, число та відмінок прикметника такі ж, як і в означуваного слова, іменника, від якого залежить прикметник. Прочитай речення. Знайди прикметники, визнач їх рід, число та відмінок. Гірські річки надзвичайно чисті, але дуже холодні. Одна з найвідоміших водойм – нескорений Черемош. Навесні ріка має бурхливий паводок від танення снігів у горах. Прикметники гірські, чисті, холодні вжито в називному відмінку множини, рід не визначаємо. Найвідоміших – також множина, родовий відмінок. Нескорений – називний відмінок, однина, чоловічий рід. Бурхливий – Ріка має кого, що? Паводок. Знахідний відмінок, тому й бурхливий знахідний відмінок однина чоловічий рід. До речі, а які з поданих у реченнях прикметників ужито в початковій формі? Правильно, тільки прикметник нескорений. Адже початкова форма – це називний відмінок однини чоловічого роду. Поговоримо про синтаксичну роль прикметників. У реченні прикметник найчастіше виступає означенням. Ми провели неймовірні вихідні в мальовничих горах. Вихідні які? Неймовірні. У горах яких? Мальовничих. Рідше прикметник виконує роль присудка. Що? Подорож. Подорож є якою? Казковою. Отож казкова – присудок. У поданому реченні знайди прикметники, визнач їхню синтаксичну роль. Синьоокі польові волошки манили мене своєю неймовірною красою. Волошки які? Синьоокі, польові. Означення. Красою якою? Неймовірною. Означення. Спробуй ще. Морське повітря надзвичайно корисне. Повітря яке? Морське. Означення. Повітря є корисне. Присудок. Зверни увагу. Прикметники можуть переходити в іменники. При цьому вони втрачають свої морфологічні ознаки, відповідають на запитання іменника, у реченні виконують роль підмета чи додатка. Порівняй. Яскрава учительська сумка. Сумка яка? Учительська. Прикметник, означення. У школі простора учительська. Що? Учительська. Іменник, підмет. Майбутнє навчання в університеті буде цікавим. Навчання яке? Майбутнє. Прикметник, означення. І мрію про щасливе майбутнє України. Мрію про що? Про майбутнє. Іменник, додаток. Визнач частину мови виділених слів та їхню синтаксичну роль. Ситий голодного не розуміє. Хто? Ситий. Іменник, підмет. Кого? Голодного. Іменник, додаток. Спробуй ще. Неподалік села неймовірне барвінкове поле.
Поле яке? Барвінкове. Прикметник, означення. Барвінкове – село на Харківщині. Що? Барвінкове. Іменник, підмет. Тобі все вдається. У поданому реченні знайди прикметники, визнач їхню синтаксичну роль. Поміркуй, у прямому чи в переносному значенні вжито ці слова. Пустотливий дощик срібними краплинками стукав у моє віконце. Прикметники «пустотливий» та «срібними» є означеннями. Слова вжито в переносному значенні. Отож у художньому мовленні прикметники, ужиті в переносному значенні, виступають епітетами та надають висловленню особливої емоційності та образності. Потрібно розрізняти повну та коротку форми прикметників. Повна форма – це звичні для нас прикметники, які змінюємо за відмінками, родами і числами. Зелений, зелена, зелене, зелені. Ясний, ясна, ясне, ясні. Коротка форма – це прикметники чоловічого роду в називному відмінку однини без закінчення. Зелен, ясен. У таких прикметниках немає ніякого закінчення, навіть нульового. Вони не змінюються. Поглянь. Зелен сад. Немає зелен саду. Орудую зелен садом. Такі прикметники уживають переважно у віршах і піснях, тобто в художньому стилі. До короткої форми також зараховують прикметники чоловічого роду в називному відмінку однини, які містять суфікси «ів», «їв», «ин», «їн». Батьків, Сергіїв, Оксанин, Маріїн. Такі прикметники змінюються, тож у називному відмінку мають нульове закінчення. Наприклад, батьків – батькового, Сергіїв – Сергієвому, Оксанин – Оксаниним. Розподіли подані слова на прикметники повної та короткої форми. Повну форму мають прикметники щирий, ніжний, добрий, лагідний. Прикметники короткої форми – це повен, готов, славен, винен.
Повні прикметники в однині жіночого та середнього роду, а також у множині, можуть мати стягнену та нестягнену форми. Стягнена форма – це прикметники із, так би мовити, звичним для нас закінченням. Зелена, синє, зелені тощо. Нестягнена форма має немовби подовжені, милозвучні закінчення. Зеленая, синяя, зеленеє, синяє, зеленії, синії. Зручно запам'ятати нестягнені прикметники за рядками відомої народної пісні. Знайди прикметники нестягненої форми в рядках народної пісні. Чорнії брови, карії очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Так, прикметники нестягненої форми – це слова чорнії та карії. Зверни увагу! Короткі прикметники та нестягнені форми повних прикметників притаманні для усної народної творчості та поетичних творів. Вони увиразнюють художнє мовлення та надають йому образності. Визнач форми прикметників у рядках відомої народної пісні. І шумить, і гуде, дрібен дощик іде. А хто ж мене молодую та додому проведе? Звичайно, дрібен – коротка форма прикметника, молодую – повна нестягнена форма. Запам'ятай, прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета чи приналежність комусь і відповідає на запитання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Початкова форма прикметника – називний відмінок однини чоловічого роду. Прикметник узгоджується з іменником, рідше із займенником і разом із ним змінюється за родами, відмінками та числами. У реченні прикметник найчастіше виступає означенням, рідше – присудком. Потрібно розрізняти повну та коротку форми прикметника. Повна форма – це звичні для нас прикметники, які змінюємо за відмінками, родами і числами. Коротка форма – це прикметники чоловічого роду в називному відмінку однини без закінчення – зелен, ясен. У таких прикметників немає навіть нульового закінчення. Вони не змінюються. До короткої форми також зараховують прикметники чоловічого роду у називному відмінку однини, які містять суфікси «ів», «їв», «ин», «їн». Такі прикметники змінюються.
Повні прикметники можуть мати стягнену та нестягнену форми, які визначаємо в однині в жіночому та середньому роді, а також у множині. Стягнена форма – це прикметники із, так би мовити, звичним для нас закінченням. Нестягнена форма має немовби подовжені милозвучні закінчення: зеленая, синяє, зеленії. Короткі прикметники та нестягнені форми повних прикметників притаманні для усної народної творчості та поетичних творів. Прикметники можуть переходити в іменники, при цьому вони втрачають свої морфологічні ознаки. У художньому мовленні прикметники, ужиті в переносному значенні, виступають епітетами та надають висловленню особливої емоційності та образності. Став вподобайку, коментуй це відео, поширюй між друзями та стеж за оновленням каналу.